Лижній мікс сорту Крем Плюс Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3640, жіноча лижня курточка. Яскрава, розмір XL. Чоловічі лижні штани, розмір 42. Лижня куртка жіноча, розмір L. Жіночі лижні штани, розмір 40. Лижні штани на шлейках, розмір 46. Жіноча лижня куртка, розмір М. Лижні штани, розмір 44. Чоловіча лижня курточка, розмір М. Жіночі штани на шлейках, розмір S. Лижні штани, розмір 48. Чоловіча лижня куртка, розмір S. Лижні штани на шлейках, розмір 38. І останнє це є жіночі лижні штани, розмір S. Це був лижній мікс сорту Крем Плюс Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3640.